Сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття ознайомлення з природою. Тема заняття «Цілющі рослини України». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, вона буде для вас цікавою і повчальною. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, а про які саме зараз ви здогадаєтесь. Сідайте зручненько, ми починаємо. Так, так, дітки. Давайте е, з вами поговоримо про цілющі рослини України. Дійсно, дітки, це скарби рідної землі. Сьогодні ми поговоримо про властивості таких рослин. Ви знаєте, що дуже багато різнотрав'я можна побачити і у лісі, і у лузі, у полі, навіть у дворі. Ви не замислюєтесь, що рослини, які у вас під ногами, це справжній скарб. І це скарб лікарські рослини. Так, дітки, звичайно, є люди, які збирають такі трави, такі рослини. Вони знають, яка рослина що лікує. І тому сьогодні ми з вами теж будемо маленькими лікарями і дізнаємось, як можна лікуватися рослинами. Зібрані рослини, дітки, звичайно, треба зберігати так, щоб вони не втрачали своїх властивостей. Так. Сушити їх треба в тіні, на протязі, наприклад, на горищі, викладаючи тонким шаром, щоб уникнути пріння, так, дітки, і стежити, щоб вони не намокли від дощу або роси. Належним чином рослини треба зберігати в сухому місці. Ви ще маленькі, але ви повинні про це знати. Може, чиясь бабуся або матуся збирає або купує такі трави. Якщо ви їх побачите в себе вдома, то впізнаєте і зможете розказати матусі, бабусі про те, що ми з вами сьогодні будемо говорити про дуже цікаві речі.
Послухайте, дітки, загадку, яку хочу я вам загадати. Може, ви відгадаєте. Стоять у лузі сестрички милі, жовтенькі очки, біленькі вії. Про яку рослинку ми зараз з вами будемо говорити, як ви вважаєте? Звичайно, про ромашку. Так, дітки, але спочатку я хочу вам розказати легенду. Так, кожна рослинка має свою легенду. І е, ромашка теж має свою легенду. Послухайте, вона для вас буде дуже-дуже цікавою. У бідної жінки захворів син. Грошей на ліки в неї не було. Вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто подарить. Одного разу вона зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягла до неї квіти і каже: «Зроби з них відвар і напої синочка». «Як же звуться ці квіти?» – запитала жінка. «А як вилікується синок, то й назвеш їх ім'ям твого сина». А хлопчика звали Романом. Тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровий». Так, дітки, ось така гарна і красива легенда. Звичайно, свого сина Романа жінка звала Ромашкою лагідно, так? І на честь е, цього сина цю квітку і назвали Ромашкою. Ромашка, дітки, це е, квітка, вона росте, ну, повсюди її можна побачити, так? І ви її повинні запам'ятати, як вона виглядає, ви бачите. Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Коли болить горло, при простуді дуже добре полоскати відваром квітів. І маленьких дітей вона лікує, їм можна давати пити чай з ромашкою, звичайно, не свіжою ромашкою, а з квітів, які вже готові до вживання, тобто вони висушені, так, подрібнені, і як заварочку заливають кип'яченою гарячою водою і роблять чайчик, так, для діток, щоб вони не хворіли, дітки. Правильно, ось таку силу має така маленька тендітна квіточка.
Так, дітки, подивіться, будь, будь ласка, на екран і скажіть мені, що це за рослина? Може, хто її вгадає? Так, правильно, це калина. Вона вважається символом України. Ми про це дуже багато з вами говоримо. Це народний рослинний символ України. Калину дуже любив наш Кобзар, так? Тарас Григорович Шевченко, так, він писав дуже багато віршів. І для нього саме калина була символом дівочої краси. У Кобзарі, така книжка, де зібрані віршики, так? У Тараса Шевченка слово «калина» повторюється дуже-дуже багато разів. Давайте згадаємо віршик. Зацвіла вдалині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Так, дітки, звичайно, калина теж має цілющі властивості, ще й більше, <laughs> ніж ромашка. Так, кожна рослинка має свою властивість. Так, зараз ми поговоримо про калинку. Так, дивимось на екран. Звичайно, як ліки, дітки, використовують ягодки. Подивіться, ось такі червоні ягодки калини, так? Вони заспокоюють, посилюють роботу серця. Чаєм із калини лікують застуду. В ній дуже багато вітамінів. Її перетирають з сахарочком, бо вона така, ну, можна сказати, гірка на смак. А якщо з сахаром, вона теж має свої цілющі властивості, так? Дітки, може, когось лікували калиною? Коли я була маленька, мені, мене, звичайно, моя матуся лікувала відваром від з калини, так? Вона перетирала і давала мені з чаєм. Я пила, коли хворіла. Дуже багато прислів'їв, дітки, є про калину. Може, хто згадає, так? Без верби і калини нема України. Оце найпоширеніше таке прислів'я, так? Так.
А зараз, дітки, ми переходимо до цієї рослини. Подивіться, як вона виглядає. Може, хтось її зустрічав, вона дуже часто, можна її зустріти, цю рослину, на вулиці, біля дорог. Тому ця рослина і називається подорожник. Подорожник. Коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу, подорожник ваш дружок. Прикладіть його листок. Звичайно, подорожник дуже-дуже допомагає, коли е, може на тілі подряпини, так, але і можуть бути якісь ранки. Но перед тим, як прикладати подорожник, звичайно, його треба помити. Так. Ця рослина дуже-дуже часто зустрічається, як я вже й говорила, в наших краях. Подорожник має овальні широкі листочки, подивіться, як він виглядає, зеленого кольору, дуже багато прожилок, подивіться, вони світлі на ньому. Коли він цвіте, вистрілює одне стебельце з дрібним зеленим цвітом. Ця рослина має цілющі властивості. При порізах її листочки прикладають до ран. Про це ми з вами вже говорили. А ще, дітки, подорожник лікує зубну біль, укуси комах. Також з подорожника хтось, з весняного подорожника хтось робить салати. <laughs> Так, це, мабуть, теж дуже-дуже смачно. Наступна рослинка, ви її вже знаєте, ми про неї говорили. Це осіння рослинка, яка називається календула. Повторіть, календула. По-іншому календулу називають сонячною квіткою. Народна мудрість каже, якщо в липні ви не встигли зготувати на зиму сонячних кошиків календули, які в народі називають нагідками, зробіть це у серпні. Так, дітки, це найстаріша лікарська рослина, звичайно. Вона допомагає е, боротися з мікробами. З календу, календулу теж, дітки, можна додавати в чайчик, так? Робити різні настоянки. Календула, так, її ще називають квітка сонця. Подивіться на цей малюночок, і ви побачите, що календула дійсно схожа на сонечка, на промінчики. У неї, у неї така серединка і промінчики, як у сонечка. Сонячна квітка календула.
І, дітки, про календулу теж хочу вам розказати маленьку таку легенду. У сонця було багато золотих монет, які воно зберігало в кишені. Але світити постійно сонце не могло, йому був необхідний відпочинок. І ось одного разу, присівши перепочити, сонце не помітило, як з кишені викотилася монетка. Скотившись з пагорба, ця монетка впала на землю, і в тому місці, куди вона впала, виросла квітка з великим яскравим помаранчевим забарвленням, якого з тих пір нагадує нам про близькість із сонцем. Ось така гарна, дітки, легенда про календулу. Ще раз вам нагадую, що це теж лікарська рослина України і називається вона по-іншому квітка сонця або нагідки. Так, дітки. Теж тут на картинках можна побачити, що з календули роблять настоянки, так? І, звичайно, вони теж протимікробною дією. Від інших рослин вони трошки відрізняються. Ще календулу можна додавати в мило, так? І ваші матусі, мабуть, знають, в лосьйончик, так, для обличчя. Ну, цим користуються вже дорослі люди, а ви можете побачити іноді мило для маленьких діток, в яких можна побачити і ромашку, і календулу. Наступна квітка називається чебрець. Це рослина, яка росте, на, звичайно, на території України. Квіточки, подивіться, вони невеличкі, мають лілово-рожевий рожевий колір або білий колір. Так? Так, це теж, дітки, рослинка така лікарська, роблять дорослі примочки з цієї рослинки і приймають всередину як чайчик, так, як чайчик з ромашки, як чайчик з календули, правильно. Ця рослинка заспокоює людину, так, вона краще спить. Так, це у кого безсоння, це вашим бабусям ви повинні нагадати, що є така рослинка, яка називається чабрець. Так, ось так він виглядає.
І чайчик, звичайно, можна з неї робити, з цього, з цієї рослинки. Так. Зараз давайте, дітки, з вами трошки пограємо. Деякі рослинки ви знаєте, деякі ви сьогодні пригадали. І до вас таке запитання. Розглядіть, будь ласка, картинки і давайте з вами поговоримо, які рослинки нашої України тут цілющі. Так. Липа, звичайно, липовий е, цвіт допомагає, коли людина хворіє. Наша ромашка. Молодці. Наступний малюночок. Алоє, так. Це така рослинка, мабуть, в кожної родини є на підвіконні. Це не рослина України, але вона лікарська, звичайно. Кропива, звичайно. Калина, ми про неї сьогодні говорили, молодці. Обліпиха. Так, можна е, зустріти цю рослину і в наших садах. Угу. Так, роздивляємось, які рослинки вам вже знайомі. Так, шипшина, так, дуже гарно з неї пити чай. Ромашка ваша знайома, так. Кульбабка. Так. Наступний малюнок. Мати-мачуха, чистотіл. Яка? Правильно, подорожник, молодці, відгадали. Так, а тепер перевіримо ваші знання, те, що ви сьогодні запам'ятали. Коли людина хворіє, в неї висока температура, які рослини їй можуть допомогти? Так, розказуйте. Ромашка, вареничка з малинки, так, липовий цвіт, шипшина, мати-мачуха, так. Хлопчик катався на самокаті на вулиці і впав. Який буде перший помічник? Звичайно, йому допомогти може подорожник, може відвар ромашки, чистотіл або сок алоє.
Так, дітки, зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади, зелені поля, уся наша рідна квітуча земля. А я дивлюсь на зелені поля, це і моя рідна земля, і ромашка, і мак, і калина – це все рідна моя Україна. Ось таке, дітки, заняття про цілющі рослини нашої України у нас відбулося. Сьогодні я з вами прощаюся. Я вважаю, що ви щось запам'ятали, і ці знання стануть вам в нагоді. Я з вами прощаюсь до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Будьте здорові. До побачення!